147 тисяч гривень виділить Приютівська громада на надання матеріальної допомоги. Таке рішення підтримали члени виконкому Приютівської селищної ради на засіданні 24 квітня. Кошти виділять пораненим учасникам російсько-української війни на суму 30 тисяч гривень. 5 тисяч склали виплати родині загиблого військового на вирішення соціально-побутових питань. Ще 27 тисяч отримають мешканці громади на лікування онкозахворювань. До Дня матері по 5 тисяч гривень одноразової матеріальної допомоги отримають матері загиблих військовослужбовців, що в сумі складає 85 тисяч гривень. Пасажирка з евакуаційного поїзда, у якої почалися перейми прямо під час подорожі, через тиждень після події вже дісталася Рівненщини разом зі своїм новонародженим сином. Про це повідомили працівники Укрзалізниці. Народжувала жінка в Олександрії, звідки залізничники доставили жінку та дитину до Здолбунова разом з новою групою евакуйованих з Покровська пасажирів. На місці їх зустріли представники місцевої влади, які потурбувалися про те, щоб у маляти та його матері було все необхідне для подальшого життя. 24 квітня у Палаці урочистих подій відбулося відкрите засідання куреня імені Олександра Козенка для учнів мультипрофільного ліцею. Під час заходу говорили про патріотизм, про життя під час війни, згадували полеглих випускників та батьків учнів школи. Героїв вшанували хвилиною мовчання. Виступили запрошені гості, рідні загиблих – Віра Козенко, Віра Вовк, Ніна Бринкульська. Фінал засідання відбувся біля алеї героїв, вшануванням полеглих захисників та запалюванням свічок. 24 квітня в Олександрійському ЦНАПі на екскурсії побували учні 3 класу гімназії «Сузір'я 19» у рамках освітнього проєкту «Олександрія – місто мого серця». Школярам продемонстрували, як оформлюються документи на отримання паспорта громадянина України, посвідчення водія, реєстрація транспортного засобу, реєстрація бізнесу тощо. Також учням розповіли, якими послугами вони можуть скористатися, звернувшись разом з батьками до ЦНАПу. Рятувальники завітали до ліцею №17, аби розповісти учням 9 класів про типові причини виникнення пожеж у домівках та школах, наголосивши на важливості попередження та відповідального ставлення до вогню. Діти мали можливість приміряти справжню екіпіровку рятувальників, включаючи важкі захисні костюми, шоломи, рукавиці та інше спорядження.
20 квітня в Долинській відбувся відкритий турнір з волейболу серед дівчат 2010 року народження та 2011 і молодших. Участь взяли команди з Нового Буга, Кропивницького, Долинської та Олександрії. Наше місто представили дві команди спортивної школи. Волейболістки вибороли друге та третє місця. Кращими гравцями турніру стали вихованки відділення волейболу Дар'я Кравченко, тренер Демченко Олександр, та Бойченко Катерина, тренер Демченко Ольга.